Доброго дня! Сьогодні у нас з вами лабораторна робота номер чотири, а саме дослідження електричного кола з послідовним з'єднанням провідників. Відповідно, наша мета – це перевірити експериментально, так, що в разі послідовного з'єднання двох провідників справджується співвідношення. Стосовно сили струму, що у провіднику ділянки кола один і два так само рівна, як і в колі сила струму, так, що напруга є сумою напруг двох провідників, а опір є теж у нас сумою опорів двох провідників. Для цього ми складаємо коло, яке складається з джерела струму, так, двох резисторів і ключа, послідовно за схемою. Також ми будемо з вами використовувати амперметр і вольтметр. Скласти це коло можна на сайті віртуальної лабораторії, у вас є посилання. Так, і відповідно за схемою інструкції зібрати, як ми його зібрали, так з'єднали. Якщо у вас якось помилково, ми вже не раз з вами це робили, ви можете що зробити? Роз'єднати його так, а потім з'єднати так, як вам потрібно, тобто в будь-який момент виправити своє коло і замінити елемент, якщо вам це необхідно, якщо виконали щось не так. Після зібрання кола, значить, ми з вами складаємо, окрім того, що складаємо за накладеною схемою, пам'ятаємо так, що схему можемо з вами перевірити для е, занесення до зошита, вмикаємо режим схеми, так, де в нас ясно видно, де у нас резистор, ключ і джерело кола для зручності. Коли будемо приєднувати амперметр, вольтметр, пам'ятаємо так, що на колі амперметр будете позначати паралельно, а вольтметр, верніше послідовно, а вольтметр буде приєднуватись паралельно. І перед тим, як вносити записи і робити дослідження, підготуйте табличку перше, так, в який будемо вносити е, вимірювання і робити відповідно висновок за цією таблицею. Це перша таблиця першого досліду е, для перевірки з'єднання е, і співвідношення сили струму для сили струму на першій ділянці, другій ділянці і в загальній частині кола. І відповідно інструкції ми з вами виміряємо. Отже, замикаємо коло і вимірюємо струм на першій ділянці. Перша ділянка, ось вона знаходиться, так, підносимо її. Це в нас перед першим резистором, так, у нас на, на коліні. Виходить, у нас сила струму нуль цілих сорок п'ять сотих ампер. Тобто до таблички ми з вами вносимо перший показ сюди, так, нуль цілих сорок п'ять сотих ампер. Далі вимірюємо на другій ділянці.
Переносимо наш амперметр, так, датчик, ось. На другій ділянці у нас теж з вами сила струму нуль цілих сорок п'ять сотих ампер. Тобто до таблиці вносимо покази нуль цілих сорок п'ять сотих ампер. І знаходимо силу струму на ділянці кола. Так, у колі взагалі, де в нас так, сила струму одразу біля джерела виходить у нас нуль цілих сорок п'ять сотих ампер. Виміряли. Якщо ми подивимося, то на будь-якій ділянці кола у нас з вами сила струму нуль цілих сорок п'ять сотих ампер. Тобто це можна нам ск-, зробити висновок, значить записуємо результати до таблиці і робимо висновок, що у нас у разі послідовного з'єднання провідників дійсно справджується співвідношення, що сила струму на першій ділянці, на другій ділянці і загальній частині кола є однаковою. Другий дослід нам потрібно виміряти напругу. Записуємо, готуємо табличку для виміру другого досліду. Будемо виміряти за допомогою вольтметра. Нам потрібно буде виміряти е, напругу на першому резисторі, на другому резисторі, а потім на обох разом. Табличку в себе приєднуємо, так, записуємо, і потім у вас тут є інструкція, де нам потрібно його при-, приєднувати. Отже, давайте замикай, замкнене коло у нас, виміряємо напругу на першому резисторі. Так, отже, напруга на першому резисторі у нас чотири цілих п'ять десятих вольт. І записуємо дані сюди, нуль цілих п'ять, чотири цілих п'ять десятих вольт. Далі виміряємо напругу на другому резисторі, приєднуємо, і тут теж чотири цілих п'ять десятих вольт. Ми можемо з вами що зробити? Тепер виміряти для обох резисторів напругу дев'ять вольт і вписати дані. І перевіряємо з вами. Значить, у нас виходить, що на першому і на другому резисторі по чотири цілих п'ять десятих, тобто ми з вами додаємо їх, так, чотири цілих п'ять десятих і чотири цілих п'ять десятих, і маємо дев'ять. Тобто, відповідно, що справджується співвідношення, що напруга, сума напруг на першому і другому резисторі дорівнює напрузі на обох резисторах. І наступне, третій етап нашої роботи – це опрацювання експерименту. Значить, для цього нам потрібно з вами виміряти, відповідно, результуючі досліди, виміряти опір для першого резистора, другого резистора на колі, так, і знайти суму. Отже, давайте з вами, значить, що стосовно лабораторної ми з вами закінчили. Так, зараз збільшуємо.
І щоб нам було зручніше рахувати. Так, повертаємося до обчислення. Так, і рахуємо. Для того, щоб знайти опір, знаючи напругу і силу струму, нам потрібно їх поділити, так? Відповідно до закону Ома та ділянки кола. Так, значить, напруга У один на І один, це виходить у нас чотири цілих п'ять десятих поділити на нуль цілих сорок п'ять сотих, виходить десять Ом. Р два У два на І два маємо чотири цілих п'ять десятих поділити на нуль цілих сорок п'ять сотих, маємо десять Ом. І далі так рахуємо для загальної ділянки кола, маємо з вами наступне. У загальне до І сили струму маємо що дев'ять до нуль цілих сорок п'ять сотих, відповідно маємо двадцять Ом. І якщо ми додамо ер один, ер два, десять Ом плюс десять Ом, маємо двадцять Ом. Тобто можемо внести до таблички, можемо відповідно внести з вами до таблички значення опір першого резистора, опір другого резистора, опір на двох резисторах, які ми з вами отримали двадцять Ом, і той опір, який ми з вами отримали від суми. Табличку заповнили, відповідно записуємо нижче з вами, що дійсно для у разі послідовного з'єднання двох провідників справджується співвідношення. І третє співвідношення перевірили. І потім переходимо до висновку. Висновок проаналізувати експерименти, запишете вже висновок самостійно. Тобто, що ми зробили, які співвідношення перевіряли, які результати отримали, які чинники могли вплинути на точність отриманих результатів. Будь ласка, запишете і чекаю, якщо будете виконувати самостійно відповідно свою роботу, то, будь ласка, не забувайте робити скріншоти. Дякую за увагу і успіхів з роботою. До побачення.